В деяких країнах навіть є сьогодні приклад в законодавстві. Е, ті, хто перебуває на службі в державі, вони не беруть участі в е, формуванні, в тому числі в голосуванні. Наприклад, військовослужбовці кадрові.
Щоб не було на них адміністративного впливу.
Так, так, тому що вони на службі, їм можна давати команду, на них можна впливати. Можна подумати про конфлікт інтересу, коли є люди, які не працюють, а живуть на утриманні в держави. Не з об'єктивних причин. Тут ясно треба винести там пенсіонерів, тих, хто отримує допомогу по інвалідності, студенти. Це все виноситься за дужки. Але є, є люди, яким добре, особливо в багатих країнах, де висока допомога соціальна, її вистачає на життя. І люди відмовляються від, від роботи взагалі, а живуть на, на цю допомогу. І якщо вони мають право голосу, то вони, відповідно, завжди будуть голосувати, щоб ця допомога була більшою, а не меншою. А це в результаті може привести взагалі до занепаду економіки, до занепаду країни.